Шановні мешканці міста, сьогодні черговий раз силами служби дільничних інспекторів міліції було проведено рейд щодо ліквідації стихійної торгівлі на вулицях міста. Пройшлися вулицею 50 років комсомолу. Співробітники проводили профілактичні бесіди з мешканцями міста, які ведуть торгівлю, як бачите, самі огородиною. Ведеться реалізація також молочними продуктами. Громадянам роз'ясняється відповідальність за вчинення торгівлі у невстановлених для цього містах. Роз'ясняються вимоги статті 160 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це торгівля з рук в невстановленому місці. Громадянам роз'ясняється про необхідність здійснювати торгівлю в відведених для цього місцях. У нас для цього організовані ринки по вулиці 50 років комсомолу, це біля торгового центру номер 9. Як зазначає керівництво ринку, місця для здійснення торгівлі є. Місцевий збор незначний, всіх готові прийняти. Також можливе розташування на вулиці Дзержинського є ринок, там теж всіх охочих приймуть. Звертаємося до мешканців міста, які здійснюють саме торгівлю в невстановлених для цього місцях. Час прийшов змінюватися, змінювати наше місто на краще. З проханням звертаємось до вас здійснювати торгівлю у відведених спеціально обладнаних для цього місцях.